У ветеринарній клініці особливі пацієнти. Вони не можуть пояснити, що у них болить. Тварини, як діти, капризують під час огляду. Не розуміють, ця неприємна процедура допоможе їм одужати. Щодня ветеринар Дмитро Дацюк приймає щонайменше двадцять пухнастих пацієнтів. За одинадцять років він допоміг тисячам тварин. Працює майже без вихідних. Часто доводиться рятувати пацієнтів і серед ночі. Дмитро каже, найважчі випадки ніколи не забуваються.
Коли машина збила, і там приходиться складувати кості. Потім тривалий час вони знаходяться в стаціонарі, і потім, врешті-решт, коли вона йде на своїх чотирьох лапках, це, мабуть, самий такий приємний, коли добивається максимального результату.
Пудель Люся проходить огляд. Десять років тому вона була однією з перших пацієнток Дмитра в операційній. Господарка собаки згадує, як оббивала пороги клінік. Лікарі тільки розводили руками, і саме тут їй врешті допомогли.
Мы были самые первые посетители. Нам сделали кесарево сечение. У нас родилось четыре прекрасные щенка. Я его считаю очень хорошим врачом. Мне он никогда не отказал, никогда не сказал: уйдите и придите, ничего не сделал.
Вівчарка Ніна вже не раз була однією лапою на тому світі. Тож для підопічних Бориса, двох собак та шістьох котів Дмитро вже як член сім'ї.
Е, Робив операції їй, е, вона не могла розродитись колись, е, потім е, їй робили прививки, потім робили їй від кліщів. Е, Котів часто водили. Е, Водили маленьку свою собачку і розірвала собака, Діма її зшивав. Ну, тобто часто звертаємося.
У клініці діє навіть невеликий притулок. На люблячого господаря тут чекають два коти, один пес та голуб. Буває й таке, що лікар прив'язується до своїх підопічних. Так сталося з котом Мітяєм. Колись його принесли, щоб приспати. Ветеринар не погодився і врятував чотирилапого. Професія для Дмитра не просто заробіток, це покликання. Тому чоловік безкоштовно лікує безпритульних тварин.